Голівудські нагороди приїхали у Дунаївці. Юна Поліанна Рижак просто вразила суддів своїх вокалом. За це не лише потрапила у шістку кращих, а й була відзначена на найвищому рівні.
Я звідти привезла 10 нагород, 10 медаль, 5 золотих, потім 3 бронзових, одна відмітка, що я як важлива людина в шоу-бізнесі.
Сьогодні вона переможниця, і вся двотижнева мандрівка здається казкою. Та пригадує, потрапити до зіркового Голлівуду було непросто.
Пройшла кастинг спочатку в Україні від продюсерського центру «Зірковий шлях». Далі був кастинг в Франції, і третій етап відбирали в Голлівуді. Також я пройшла три етапи вже в Лос-Анджелесі. Це був перший етап, потім мене відібрали в полуфінал, і потім вже відбирали дітей в фінал.
Пройшовши всі відбіркові тури, здавалося б, ціль вже зовсім близько, однак не вистачало коштів. В розпачі юній зірці довелося відмовитися від участі.
Поліанну вже викреслили зі всіх списків на рівні Голлівуду. Вже всі знали, що вона не їде, тому що в нас немає коштів. І тоді, коли ми вже вирішили, що ми не їдемо, тоді кошти появилися. Це завдяки Олександру Володимировичу Герезі.
Змалку Поліанна пам'ятає себе на сцені. Любов до вокалу – ніщо інше, як хобі всієї родини. Участь у концертах, районних, обласних фестивалях та всеукраїнських шоу – звична справа для Поліанни. Неодноразово вражала своїм голосом співачка глядачів і під час фестивалів, влаштованих організацією «За конкретні справи».
Хмельниччина дуже багата на таланти, дуже багата на творчих дітей. І однією такою зірочкою є Поліанна Рижак. На спартакіаді 2016, яка відбулася 1 червня в місті Городку, було прийнято рішення підтримати саме Поліанну і допомогти їй потрапити в Лос-Анджелес.
На цих кадрах виступ Поліани на фінальній частині «Спартакіади Поділля-2016». Саме тоді вона отримала ту необхідну для голлівудського чемпіонату допомогу. Підтримати талант з великої літери захотів народний депутат України Олександр Герега.
Сказали, що ми хочемо допомогти вашій доньці. Це було на рівні якоїсь фантастики. Це такий знак згори від Бога, і я вірю, що нам потрібно там було бути. І для чогось це відбулося в житті моєї дочки.
Насичений графік, репетиції, чужа країна та стільки всього невідомого жодним чином не відобразилися на дівчинці. Вона найкраще представила свою державу.
Я, напевно, що не розраховувала, тому що було дуже надзвичайно багато учасників в цьому конкурсі. Від країни єдина вийшла в фінал, І представляла свою країну. Це для мене надзвичайно велика честь представляти свою країну на такому великому рівні.
Цей чемпіонат для неї був нездійсненною мрією та подарунком долі. Де ще хоче спробувати свої сили, поки не знає. Однак переконана, тільки музика та вокал, зупинятись не можна. Адже окрім батьківської та родинної підтримки в неї є дружня команда організації «За конкретні справи» та народний депутат України Олександр Герега, який довів, що дитячі мрії повинні здійснюватись, а такі українські таланти має знати не лише Україна, а й увесь світ.